Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Серця та руки. У Денвері Балтиморський експрес пасажири брали з боєм. В одному із вагонів, зручно і навіть із комфортом, як це властиво бувалим пасажирам, влаштувалася дуже гарненька вишукано вбрана дівчина. Серед тих, хто щойно зайшов до потяга, були іще двоє. Обидва молоді. Один вродливий, із зухвалим відкритим обличчям і такою ж самою зухвалою поведінкою, а інший стурбований, похмурий, доволі важкуватої статури і просто одягнений. Вони були із якоїсь причини пристебнуті один до одного кайданками. Ці двоє рушили вагоном, де незайнятою залишалася тільки лава навпроти вродливої пасажирки. Саме сюди, до дівчини обличчям, але проти руху потяга, ці двоє нерозлучних і сіли. Погляд дівчини, неуважий та байдужий, мимоволі пробіг по їх обличчях, і раптом на її лиці розквітла чарівна посмішка. Кругленькі щічки зачервоніли ніжним рум'янцем. Вона простягла вперед маленьку ручку, затягнуту у сіру рукавичку. Перші ж звуки її голосу, грудного, мелодійного та впевненого, сповістили про те, що коли її власниця говорить, то її слухають, і вона до цього звикла. О, ну що ж, містере Істон, якщо вам завгодно, аби я заговорила першою, то будь ласка, ви навмисно не впізнаєте своїх старих друзів, коли зустрічаєтеся із ними тут, на заході. Почувши її голос, той, що був молодший, стрепенувся, на секунду забарився, немов долаючи легке збентеження, але негайно опанував себе і схопив лівою рукою її простягнену руку. Та й як не впізнати, сказав він із усмішкою. Міс Ферчайлд, прошу вибачити, що вітаюся із вами лівою рукою. Моя права зараз зайнята іншим.
Ілюструючи свої слова, він дещо підняв правицю, скуту блискучим браслетом на зап'ястку із лівою рукою його супутника. Радість в очах дівчини повільно згасла. Вона змінилася жахом та здивуванням. Рум'янець зник з її щік, рот прочинився засмучено і дещо розчаровано. Істон, немов спостерігаючи щось кумедне, коротко засміявся і збирався заговорити знову, та його випередив інший, другий. Весь цей час гострі та тямущі очі похмурого пасажира нишком стежили за виразом її обличчя. Ви вже вибачайте, міс, що я до вас звертаюся, тільки я бачу, ви знайомі з шерифом. То, може, попросили б, нехай скаже про мене добре слівце, коли прибудемо до в'язниці. Він вам не відмовить, а мені буде бодай якесь послаблення. Адже він везе саджати мене у Левенверт на 7 років за підробку. Ах, ось у чому справа, промовила пасажирка, глибоко зітхнувши, і обличчя її знову порожевіло. Так ось чим ви тут займаєтеся? Стали шерифом? Міс Ферчайлд, люба, ну треба ж було мені чимось зайнятися, спокійно сказав Істон. Гроші, як ви знаєте, мають властивість зникати, а із тими, з ким я і ви водили знайомство у Вашингтоні, без грошей немає можливості залишатися на одному рівні. Трапилася мені нагода на заході, ось я і... Звісно, шерифу далеко до посла, та все ж... Він замовк, ніби зробивши зрозумілий натяк. А посол у нас більше не буває, із жвавістю відгукнулася дівчина, знову розчервонівшись. І не треба було йому взагалі приїздити. Ви мали б про це знати. Ну, а ви тепер, значить, справжній герой Дикого Заходу. Скачете верхи, стріляєте, і на кожному кроці на вас чатують небезпеки? Так, у Вашингтоні живуть по-іншому. А вас там багатьом не вистачає у колі наших старих знайомих. Це теж був натяк. Очі дівчини на цих словах розширилися, а погляд знову ковзнув на блискучі кайданки.
Ви щодо них не сумнівайтеся, міс, сказав другий. Шерифи завжди пристібають до себе арештантів кайданками, аби не втекли. Містер Істон свою справу знає. А чи скоро вас чекати назад до Вашингтона? Запитала пасажирка, знову повертаючи обличчя до Істона. Та, боюся, не скоро, сказав Істон. Видно, завершилися для мене безтурботні дні. А мені дуже подобається на заході, без жодного зв'язку із попереднім реченням продовжила дівчина. Очі у неї м'яко світилися. Вона відвела їх до вагонного вікна. Вона заговорила прямо та просто, без гладких вишуканих зворотів, прищеплених вихованням та правилами гарного тону. Ми з мамою прожили це літо у Денвері. Тиждень тому вона поїхала додому, тому що занедужав татко. Я прекрасно могла б жити тут, на заході. Як на мене, тутешнє повітря дуже корисне для здоров'я. І в грошах немає щастя. Але деякі люди такі дурні, вони усе так неправильно розуміють. Послухайте но, це нечесно, шерифе, буркотливо сказав похмурий. У мене уся горлянка пересохла, і я хочу палити з самісінького ранку. Невже ви ще не наговорилися? Узяли б та відвели людину у вагон для курців. Я помираю без своєї люльки. Скуті один із одним подорожні підвелися. На обличчі Істона з'явилася його колишня лінива усмішка. Що ж, гріх відмовити у такому проханні, сказав він безтурботно. Немає кращого друга у знедолених, аніж тютюн. До побачення, міс Ферчайлд. Нічого не зроблю. Служба. І він знову подав їй руку на прощання, і знову це була ліва рука. Мені дуже шкода, що ви не прямуєте на схід, сказала вона, знову вбираючись у лати виховання та гарного тону. На жаль, ви ніяк не можете поїхати в Лавенверт. На жаль, сказав Істон, на превеликий жаль. І двоє скованих пасажирів почали боком пробиратися вздовж прохода до вагону для курців.
Двоє пасажирів із сусідньої лави чули майже всю розмову. Один із них промовив: "Душевний хлопчина цей шериф. Тут на заході доволі часто трапляються гарні люди". "А чи не надто він молодий для такої посади?" запитав роздумливо інший. "Занадто молодий?" вигукнув перший. "Як на мене." Зачекайте. Ви хіба не зрозуміли? Ну, подумайте самі, який шериф пристебне заарештованого до своєї правої руки? О. Генрі. "Серця і руки". Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!